Субстанція – це фільм, який тримає в напрузі від початку до кінця. Кінострічка занурює глядача у світ експериментів з невідомою речовиною, яка породжує небезпечні наслідки для героїв. В цілому дуже складно описати даний фільм без спойлерів, хіба що так. Це був дуже мерзенний досвід. Цього разу при перегляді трейлеру ти не побачиш всі підводні камені даної стрічки. Лише при перегляді ти зрозумієш про все. Даний фільм однозначно цікаво моторошно знятий. Режисер поділив його на умовні три частини. Перші дві, з яких було цікаво дивитися, а третя була настільки мерзенною, що я точно його переглядати не буду. Відразу скажу, що це боді-горор, піджанр горору у кіно, в якому головним чином зображують знищення або дегенерації тіла. Це фільм з рейтингом R. Даний фільм йде 2,5 години, і весь цей час ти або будеш в напрузі, або будеш в шоці від того, що в кадрі. Почнемо, як зазвичай, з хорошого. Як тільки почнеться фільм, ви відразу зрозумієте, що він знятий нестандартно. Вся зйомка була розбавлена верхніми, нижніми та кутовими ракурсами. І це виглядає цікаво, бо нестандартно. Також буде макрозйомка акторів. Ви будете бачити міміку і чути всі супроводжуючі звуки. До речі, звук відіграв важливу роль в даній кінострічці. Він настільки моторошно крутий, що аж страшно. Завдяки звуку ви будете відчувати всю мерзенність кадру. Також відразу кидається палітра кольорів кінострічки. Вона акцентує і зосереджує вашу увагу. І, звичайно, акторська гра. Я скажу, Демі Мур та Маргарет Квелі чудово відіграли свої ролі. А Деніс Квейд був настільки огидний, що я досі чую його чавкання. Що ж до іншого, це було криваво та мерзенно. Чи хотіла б я це передивитися знову? Ні, дякую.